До Коломийської виправної колонії номер сорок один навідався народний аматорський хоровий колектив «Калина» із Турки. Співаки продемонстрували для засуджених хресну дорогу. Сільські артисти, у свою чергу, отримали в подарунок ікону Ісуса Христа.
На сьогоднішній день у виправній колонії номер сорок один відбувають покарання понад сімсот осіб. Практично всі віруючі, тому на захід до місцевого клубу прийшла велика кількість людей. Новий начальник установи Руслан Рибчак зазначив, що для його контингенту доволі важливо побувати на таких духовних концертах. Він щиро вдячний турківському колективу та Коломийському районному відділу культури.
Оскільки ми всі відповідальні за долю тих людей, яких суспільство тимчасово ізолювало від себе, і їх перевихованням чи, скажімо, організацію тієї роботи, щоб вони змінили після звільнення з місць позбавлення волі стиль свого життя, повинні займатися не тільки працівники пенітенціарної служби, а й громадськість. Тому дуже важливо, щоб ці люди, які тут знаходяться, відчували ту, якщо, якщо можна сказати, не турботу, а зацікавленість людьми, які знаходяться по той бік стіни і які все-таки доносять до них Слово Боже, оту іскру любові, доброти, взаємоповаги і взаєморозуміння.
На початку заходу перед засудженими виступив священник Товмачицької церкви. Він розповів про страждання Ісуса Христа. А далі на сцені панували лише артисти. Серед них і сільський голова Турки Любов Червінська. Вона активно підтримує своїх хористів і вважає, що приїжджати в установу до позбавлених волі потрібно частіше.
Дуже важливо донести до їхніх сердець саме цю хресну дорогу, яку ми, з якою ми підготували композицію і приїхали до цих людей. Адже це так само є люди, які на волі, які, можна сказати, не на волі, але вони ж так само є людьми, і ми хочемо донести до них цю хресну дорогу, щоб люди могли обдумати свої гріхи, помолитися, піти, можливо, до священника, очистити свої душі, запричаститися і зустріти Великодні свята.
Привезли турківські аматори для засуджених і смачні яблука, а сам виступ тривав більше години. Присутні у залі слухали артистів із захопленням. Опісля виступу в Товмачику турківські артисти отримали в подарунок від засуджених ікону. Однак це був не останній концерт того дня. З виправної установи «Калина» поїхала на концерт ще й до фахівців із цією ж програмою.